Доброго ранку, шановні батьки і любі мої малята. Діти, сьогодні у нас з вами заняття з художньо-мовленнєвої діяльності. І ми з вами познайомимося з творчістю українського письменника Ігоря Січовика. Але спочатку я пропоную вам відгадати мої загадки. Кружляє ніжний білий пух, міняє зайчик свій кожух, вдягає лиска рукавички, співають весело синички, ведмідь в барлозі вже дріма. Яка пора, скажіть? Так, вірно, малята, зима. Наступна загадка. Хоч у нього шуба є, та як холод настає, він не їсть тоді, не п'є і не ходить, не гуляє, а у лігво спать лягає. Правильно, діти, це ведмідь. Саме про зиму і ведмедів написав Ігор Січовик. Ігор Прокопович Січовик – український дитячий письменник, поет. Народився він в селі на Волині, у родині сільських вчителів. Писати вірші Ігор почав з дванадцяти років. Написав багато книжок для дітей. Це такі як «Веселка», «Грайлик», дитяча література. І сьогодні, малята, ми познайомимось з його казкою, яка називається «Троє ведмежат та зима». Тож сідайте зручно і слухайте. Троє ведмежат, дізнавшись, що всю зиму їм доведеться проспати, дуже засмутилися. Про цю чудову пору їм так багато цікавого розповідали довговухі зайчики. І як вони з'їжджають із горки на санчатах, і як ліплять снігову бабу, і як граються в сніжки. Мамо, мамо, дозволь нам хоч одним оком побачити зиму. А чому це одним оком, усміхнулася мати ведмедиця? Ви можете побачити зиму обома очима. Справді, радісно відгукнули троє ведмежат. А вже ж, заплющуйте очі, і ви неодмінно побачите всі принади зими у вісні. Малята, а давайте подумаємо, що могли побачити ведмежата у вісні? Як ви вважаєте, що побачив перший ведмедик?
Перший медведик, мабуть, побачив сніжинки, які падали з неба. Падали йому на вушко, на носик, на лапки і танули. І це для нього було справжнє диво. А як ви думаєте, що побачили другий і третій ведмедик? Як вони котяться із засніженої гірки. А як ви думаєте, що вони побачили усі втрьох? Вони побачили ялинку, яскраво прикрашену, з вогниками, яка сяяла серед лісу. І вони дуже зраділи їй, бо вони такого ще ніколи не бачили. А як ви вважаєте, де в цей час була їх мама? А їх мама була в барлозі і спостерігала за своїми ведмежатами. А зараз я пропоную вам трішечки відпочити і порухатись, як веселі звірята. А давайте разом з вами складемо казку, як ведмежата зустрілися із зимою. Але спочатку давайте з вами придумаємо імена ведмежатам. Я пропоную такі: Потап, Михайлик, Клишоніжка. А ви можете назвати по-іншому. Діти, для початку давайте пригадаємо, як зазвичай починаються казки. Жили-були, жили собі. Отже, дітки, починаємо. Жили собі в лісі троє ведмежат – Потап, Михайлик і Клишоніжка зі своєю мамою. Кожну осінь вони лягали спати і спали аж до весни. А що було далі? І ось одного зимового ранку ведмежата прокинулися і вийшли з барлоги. І вони здивувалися, чому ця трава побіліла, і вирішили ведмежата прогулятися. А що було з ними далі? Кого вони побачили? Гуляли вони, гуляли і побачили зайчат, які каталися на санчатах. І їм теж захотілося покататися на санчатах.
І вони усі разом каталися на санчатах. Їм стало дуже-дуже весело. А потім зайченята запропонували їм прогулятися ще далі. Коли вони гуляли лісом, то побачили ялинку, яскраво прикрашену, яка сяяла вогниками. Вони підійшли до неї і побачили подарунки, які для них приготувала зима. І вони дуже їм зраділи. Ведмежата були дуже раді, що для них приготувала зима, і що вони побачили справжню зиму. Ось таку казку ми з вами придумали разом. Але я вам пропоную придумати свою казку, яка буде інша і цікава. На цьому наше заняття, маля, закінчилося. До побачення, до нових зустрічей!